Це мікрорайон селища Гірниче у Кропивницькому. Тут на території керносховища Віталій Галка каже, знайшов радіоактивне каміння. Міряє дозиметром радіаційний фон. Він показує 180 мікрорентгенів на годину.
До нього є вільний доступ, і тут є проби гірських порід, скоріш за все, з уранової руди. На відстані 1 метр фіксує 70 мікрорентген на годину.
Чи перевищують ці показники норму, пояснює працівник управління з питань надзвичайних ситуацій В'ячеслав Хлівняк.
Тут, да, є залишки кернів, це пород, яку брали на вміст урану, геологорозвідувальна експедиція брала. Згідно вимірів, да, є певний радіаційний фон, який не нормується, який є природнім. Згідно норм для жилих будинків, будівель, споруд, доріг, радіаційний фон повинен не перевищити 30 мікрорентген на годину. Для тих, що збудовані до 1 січня 1992 року, він складає до 50 мікрорентген на годину.
Додає, для відновлення огорожі шукатимуть власника цієї території. Це геофізик Ганна Калашнік. Вона брала участь у геолого-розвідувальній експедиції в селище Гірниче. Каже, виявили 5 родовищ урану. Додає, територію тоді огородили, радіоактивні відходи вивезли.
На території нашої області зосереджена велика кількість уранових родовищ, запаси яких урану складають 83% від загальних запасів України. Крім того, на території нашої області знаходяться урановидобувні підприємства. Всі існуючі на Україні урановидобувні підприємства, вони теж вносять певний вплив.
Додає, при видобуванні урану виділяється газ радон.
Всесвітньою організацією охорони здоров'я були проведені масштабні дослідження впливу радону і дочірніх продуктів його розпаду на канцерогенні ефекти і формування, наприклад, раку легенів. Оскільки значне дозове навантаження проходить внаслідок опромінення, в першу чергу, легенів людини, ну, а також це дуже впливає на онкологічні захворювання крові.
За 600 метрів від мікрорайону Завадівка знаходяться відвали уранової шахти «Інгульська». Вони не огороджені, немає попереджувальних таблиць про небезпеку. Рівень радіації тут вимірює кропивничанин Віталій Галка. Дозиметр показує 740-750 мікрорентгенів на годину. В інженерки радіологічної лабораторії Ірини Телех інші показники радіаційного фону.
На відвалах знаходяться показники в межах від 46 до 132 мікрорентгенів на годину. Це санітарно-захисна зона шахти.
Ці відвали небезпечні та мають бути огороджені деревами, каже представник екологічної громадської організації «Флора» Володимир Бочаров-Туз.
Ну вот в этой локации мы имеем от 164 до 230.
Ну ось в цій локації ми маємо від 164 до 230 мікрорентгенів на годину.
Вот здесь находится
Тут знаходиться біля 8 мільйонів тонн такої породи.
8 миллионов тонн такой вот породы.
Коли на вулиці спекотно, ця поверхня підсихає і стає легкою. Коли сильний вітер, він піднімає пил, який летить на мікрорайон Завадівка, на село Сонячне і далі на місто.
Что должно здесь находиться? Мы имеем нормативно-правовую регламентацию, которая говорит о том, что вокруг объектов промышленных или добывающих предприятий, или промышленных объектов должны создаваться специальные санитарно-защитные зоны.
Люди вдихають пил, і він потрапляє в наші дихальні шляхи і осідає там. Крім того, він потрапляє на продукти і з цими продуктами потрапляє всередину.
Директор обласного онкоцентру Ігор Макарук говорить, серед інших областей Кіровоградська має найвищі показники захворюваності на рак.
От скільки я працюю, це років 30, і постійно звучить одна та сама фраза, що наша область відноситься до областей з найбільшим рівнем захворюваності на рак. І говорити в кількості на 100 тисяч населення це дуже складно для розуміння, але якщо я скажу, що ми на 30% перевищуємо середньоукраїнський показник, то всі зрозуміють, що це дійсно багато. Якщо ми з вами візьмемо наше місто, обласний центр, то тут рівень захворюваності аж на 50% перевищує середньоукраїнський показник. В основному зводилися думки до того, що все-таки однією з причин є добування на території урану і пов'язано з цим виділення газу радон, який саме і має оцю дію, тобто він спричиняє перетворення доброякісних утворень у злоякісні.
Таку відповідь надала інгульська шахта на інформаційний запит Суспільного щодо огорожі відвалів. Далі цитую. Навколо промислового майданчика Інгульської шахти встановлені попереджувальні таблички з написом «Ведення сільгоспробіт та випас худоби заборонений». Таблички оновлюються два рази на рік з причин пошкодження або знищення місцевими жителями. Оновити таблички запланували 23 квітня 2021 року. Також, згідно договору з воєнізованою охороною, наявний пересувний пост охорони, який систематично контролює межі промислового майданчика. Олена Жикалова, Руслан Фошка, Юрій Мирошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.